Слава Ісусу Христу, глядачі і слухачі Радіо Марія. Починається програма «Резонанс». Я, Іваницький Сергій, дуже радий е, вітати відомого дослідника окультних символів, письменника Любомира Стринаглюка. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю всіх глядачів і слухачів Радіо Марія.
Пане Любомире, ну що, зараз всі говорять про Геловін, маю на увазі як світські, які святкують це свято, так і, власне, багато окультних практик. І взагалі деякі єпископи мені казали, навіть і екзорцисти, що якщо святкувати це свято, то воно може призвести навіть до оволодіння нечистим духом, от навіть так радикально. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, ну, скажімо так, який ви маєте, ну, цю тему досліджуючи, є якісь підстави так говорити, як говорять єпископи, екзорцисти, що можете з цього приводу сказати?
Ну, звичайно, що є підстави говорити так. Чому? Тому що до чого ми уподібнюємося, тим можемо і стати. Власне, якщо людина е, обирає шлях е, загравання з нечистю, то вона дуже сильно ризикує в духовному плані. Ну, якщо ця людина обрала святкувати цей Хеллоуін, то, звичайно, що е, вона себе наражає на серйозні небезпеки. Е, тому треба дуже поважно ставитися до таких речей. З якої причини? Ну, по-перше, з тої, що це свято не є вигадка якась чи плід індустрії розваг. Це свято має свою певну генезу, воно має свої ритуали, воно зародилося у релігії друїдів, тобто у нехристиянській, поганській релігії, яка нічого спільного не має з тим, чому ми поклоняємося, що вшановуємо. І з цієї причини, безумовно, що може таїти в собі небезпеку. Мені прикро, що чимало молодих і не тільки людей, вони легковажно ставляться до таких речей, ну і ця легковажність може дорого коштувати. Тому я серйозно сприймаю, е, власне, всі ці небезпеки, які за собою несе Хеллоуін.
А скажіть, будь ласка, чому в багатьох європейських країнах і в Сполучених Штатах Америки навіть в храмах це свято святкують, вирізають гарбузи, перевдягаються? Що з ними не так? <laughs> Взагалі не зрозуміло.
Ну, мабуть, тому що е, Хеллоуін – це е, така світова індустрія з великим достатньо бюджетом. Дехто оцінює його в шість мільярдів доларів, в сам день заробляють два мільярди доларів. І, відповідно, ця комерціалізація Хеллоуіну, воно, мабуть, впливає і на деяких нерозважливих християн. Це перша причина. Друга, таким чином хибно сприймається інкультуризація, власне, цього свята, бажання цю практику, яка вже набула чималого поширення, ми всі свідки цього, чи в Україні, чи в інших європейських країнах, країнах Америки, щоб таким чином нібито локалізувати і нейтралізувати це свято, я так гадаю собі. Але ну, неможливо без наслідків загравати з усім тим, що пропонує нам нечисть. Треба дуже поважно, серйозно ставитися до цих речей і не загравати. Я е, прихильник того, щоб відгородитися від е, всього того, що може нести духовні небезпеки, а не пробувати яким чин, якимось чином задобрити чи е, ще е, якимось чином нейтралізувати те, що несе в собі, скажімо, це так зване свято Хеллоуін. Тому м, я не сприймаю е, такі практики. І по, з якої причини? З тієї, що, м, власне, все те, що пропонує Хеллоуін, а це є перевдягання у образи мертвяків, нечисті, якихось персонажів з демонічного світу, воно дуже небезпечне по тій причині, що ми нібито е, себе уподібнюємо до них, е, стараємося нібито їх наслідувати. Ну, що в цьому доброго є? Нічого. Друге, що є присутні в цьому святу, ті, власне, в святі так званому, ті ритуали, які його супроводжують, ну, так званий ритуал годування нечисті. Ну, що в цьому є позитивного? Коли роздаються дітям там солодощі під цим приводом, чи
Цукерки або смерть, так?
так, цукерки або смерть. Ну, насправді, за цим стоїть, власне, ця поганська друїдська генеза, коли цей день, який ще називають відьомським Новим роком, днем бога смерті Самхайна, власне, бога смерті, відповідні ритуали чинилися, відповідні дії ритуальні проводилися, і за кожним ритуалом стоїть намагання поєднатися, власне, з цим окультним, нечистим світом. І Власне, сама нечисть, і про це дуже часто говорять і ці екзорцисти, вона не знає умовного способу. Тобто нечисті духи, якщо до них звертатися, якщо їх закликати, викликати, вони являються. Якщо люди уподібнюються їм, значить вони стають певною мішенню для їхніх впливів. Тут немає якогось, ну, немає елементу театральності. Вони не сприймають це як гру, як забаву, як бажання весело провести час. Вони сприймають таких людей як тих, хто закликають їх в своє життя. Власне, в цьому проблема є. Мені прикро, що дуже багато сучасних людей не розуміють цього, але ж це очевидно для тих людей, які займаються окультизмом, а ще більш очевидно для нас, християн, особливо для отців екзорцистів і загалом священників, людей, які потім мають справу з наслідками таких небезпечних дій, коли справді люди мають духовні проблеми, часом доходить і до одержимості. Чому? Тому що це певний ритуальний день. В цей день проводяться чорні меси, в цей день ворожать, в цей день активно людей пробують, ну, так би мовити, навернути в сатанізм, чи відвернути від християнства, краще скажемо так. І цей день є також ритуальним певним днем. Все, всі дії, які відбуваються, які проводяться впродовж цього дня, вони можуть нести серйозні духовні небезпеки з цих причин, що я щойно озвучив.
Один із символів Хеллоуіну – це а, гарбуз, так, в який вкладають, власне, свічку, а, і цей символ є, можливо, наріжним. Так? А що він означає насправді, пане Любомир?
Гарбуз зі свічкою, а також раніше ще вживався череп зі свічкою, це символ проклятої душі. І ми, християни, стараємося про все, щоб, про те, щоб спасти свою душу. Прокляті душі – це, власне, ті, які відкинули Бога, які прирікають себе свідомо на вічні муки, які стали на бік зла. Що спільного в цьому є із нашою вірою? Нічого, абсолютно нічого. Навпаки, якщо е, люди, які вже знають, що означає цей символ, і далі вперто е, продовжують не ігнорувати це знання, вони свідомо себе теж наражають на небезпеки духовного плану. Тому м- не потрібно ні самому цим займатися, ні тим паче залучати до цього дітей, бо дуже часто батьки вважають, що це є один із способів такого е, розваги для своїх дітей. Вони заохочують їх до перевдягання, вони створюють для цього умови. Ну, для чого виховувати дітях лояль... дітей лояльне ставлення до нехристиянських символів чи до нехристиянських по суті своїй практик? Не бачу ніякого сенсу.
Угу. Так, дуже, дуже точно і ємко. А е, доводилось мені спілкуватися із прихильниками цього свята в середовищі християн. Вони кажуть, слухай, ну так а що там такого? А, люди перевдягаються, вони висміюють нечисть, так, а найкращий екзорцизм – це висміювання нечисті, так, ходиш, що ти насміхаєшся, а цього е, духа гордині. Тобто це не значить, що ти йому співдієш, а навпаки, ти йому якби опираєшся, ти показуєш, що ти його не боїшся, а по-християнськи це дуже добре. Так показувати, що ти не боїшся там чертів від цих відьом і так далі, тому подібне. І тому це карнавал, це весело, розумієш? Пане Любомире, що не так з цією теорією?
Е, я зразу собі пригадав певну аналогію з татуюванням. Деякі люди вважають, що якщо на своє тіло нанести зображення християнських символів, то таким чином можна стати ще більшим християнином, ніж був до того. В той спосіб, що нібито от таке демонстрування, воно якби воно тебе подає як прихильника саме християнства. Ну, в корені це неправильно, тому що е, татуювання має поганську генезу. Що спільного тут із християнством? Нічого. Так само тут е, форма підміняється, е, тобто зміст підміняється формою. Е, якщо ми розуміємо, що за змістом це свято не має нічого спільного з християнством, більше того, воно несе серйозні духовні небезпеки, то навіщо спокушати Бога, навіщо спокушати е, себе, навіщо себе обманювати? Ну, яким чином, е, уподібнюючись, ми можемо висміювати? Навпаки, ми демонструємо, що е, власне, ми є прихильниками того протилежного християнському світогляду. Тому не, не бачу ніякого цього сенсу. І е, теж хотів би застерегти людей, щоб вони не легковажили цими речами, тому що наслідки однозначно потім можуть бути дуже страшними, важкими, печальними. Навіщо себе наражати на них? Який в цьому сенс? Немає жодного.
Ще виражу а, певну думку а, а, певних представників духовенства, які сказали, а, ну тут, а, типу, є ще такий а, подвійний, а, ще є таке подвійне дно, що якщо ти в це не віриш, якщо ти з цього смієшся, то воно на тебе й не діє. Воно починає на тебе діяти, маю на увазі ось ця окультність, коли ти починаєш цьому довіряти, так, коли ти вкладаєш в це певний такий містичний окультний сенс, тоді і починаєш якісь там речі говорити, в чомусь брати участь і так далі, і тому подібне. Якщо ти просто, ну, грайливо виходиш з друзями, чи там, не знаю, зараз, ну, зараз, можливо, ні, бо війна, але раніше навіть на роботах і в дитячих садках, до речі, не знаю, чи вам така інформація відома, також проходили, проводили Хеллоуін, дітки наряджалися там в різноманітні е, костюми. Ну, весело відмітили, ніхто ні в що не вірить, просто як карнавал, маскарад і все. Тобто тут важливий акцент віри, та, для того, щоб навіть е, подіяло на тебе от щось таке окультне, нечисте. Скажіть, будь ласка, ваш досвід дослід, дос, дослідництва ось цієї тематики, що говорить? Важливо тут в це віра, чи достатньо просто повісити умовну пектограму на себе і не довіряти їй, ну, типу, побрякушка якась, там, брязкальце. Чи все ж таки, якщо ти це вдягнеш або якийсь там костюм скелета, то через нього може щось нечисте увійти?
Ну, звернемося до аналогії зараз нашого воєнного стану, власне, самої війни. Якщо ми маємо якусь дивну віру у своє безсмертя і починаємо наражати себе на небезпеку, свідомо їдучи на територію, яка обстрілюється ворогом, хіба в цьому є щось раціональне і розумне? Нічого немає. Будь-яка е, людина, яка має е, здоровий глузд, яка дружить з розумом, вона, звичайно, що не буде себе наражати на таку небезпеку. Тут щось подібне. Навіть якщо ти віриш у те, що ти під захистом Божим, але ну, і Бог тебе однозначно збереже і, власне, ну, від всіх небезпек тебе захоронить. Звичайно, в це треба вірити, і ми в це віримо, але буде дуже нерозумно, коли ти в такий спосіб будеш спокушати Бога, наражаючи себе свідомо на небезпеку. Ти віриш з одного боку, що ти з Богом і нічого тобі не зашкодить, а з іншого боку, ти робиш все те, щоб е, ну, підва, ну, тобто завдати собі потенційно її небезпеки. Не треба так діяти, не треба спокушати Бога. І не треба легковажно ставитися до е, потенційно небезпечних духовних речей. Хеллоуін, власне, з того розряду. Те, що хтось вважає його невинною костюмованою маскарадною забавою, е, і те, хто, те, що хтось думає, що нічого за цим серйозного не стоїть, не означає, що нічого не стоїть, тому що досвід тих самих згадуваних вже отців-екзорцистів свідчить про протилежне. І є чимало випадків, коли реально люди після того, як вони взяли участь у цих буцімто невинних розвагах, мали серйозні духовні проблеми. Потім вони дуже довгий час з них виходять, і дуже довго треба над ними молитися і їм самим себе повертати до нормального життя. Тому нема сенсу, ще раз підкреслю, нема сенсу спокушати Бога, нема сенсу наражати себе на небезпеки. Це неправильно. Для чого чинити якісь неправильні дії, навіть ну, з таким легковажним підходом? Якщо скільки поважних авторитетних людей в церкві говорять, що це може нести небезпеку, то, мабуть, варто прислухатися до їхнього голосу.
А, скажімо так, офіційно, наприклад, Римо-католицька церква не забороняє свято Хеллоуін, немає ніяких документів, наскільки я знаю, можливо, ви набагато більше в темі скажете, що я помиляюся. Але екзорцисти, як я вже згадував, виступали і виступають проти. От один із найбільш відомих і авторитетних екзорцистів, який е, біля двадцяти п'яти років працював при Ватикані, Габріеле Аморт, казав, що це чистий сатанізм просто. Але я ж кажу, а чому, на вашу точку зору, Римо-католицька церква не забороняє це свято, якщо воно реально таке небезпечне, якщо воно реально веде до таких надважких наслідків?
Ну, мабуть, з тієї причини, що в цей день радиться молитися за померлих і, власне, зосередитися на тому, щоб піднести свої молитви за душі наших покійних небіжчиків, тих людей, які покинули цей світ, відійшли до Бога. І церква, акцентуючи на молитві, на, власне, цих поминальних днях, вона таким чином відвертає увагу своїх вірних від таких нехристиянських практик. І це дуже мудро, тому що для чого зайвий раз акцентувати на цьому Хеллоуіні, який, власне, нічого спільного не має з нашою церковною традицією. І я вважаю, що це правильна, виважена і мудра позиція церкви. Більше скажу, що все те, що забороняється, таким е, якимось дивним чином е, приваблює увагу деяких людей, особливо людей недосвідчених в духовному плані, і якби спокушає їх е, цим зайнятися, щоб перевірити себе. Е, тому не думаю, що е, варто було би аж так загострювати, але з іншого боку, звичайно, що ми маємо дуже чітко розділяти світло і темряву, добро і зло, і не змішувати ці поняття. І я за те, щоб була чіткість, доктринальна чіткість, і я, звичайно, був би дуже радий, коли б церква офіційно висловила свою позицію стосовно цього питання, як і стосовно інших питань, які стосуються, власне, окультизму чи практик, пов'язаних з ним. Так, ми маємо документи, ми маємо роз'яснення в катехізмі католицької церкви, ми маємо розуміння, що це є, найперше, це порушення першої Божої заповіді. І тому для практикуючих християн, для людей, які прагнуть духовно зростати, тут взагалі питань немає. Більше скажу, що в великої частини моїх знайомих є певне таке духовне відчуття того, що є правдивим, що є добрим, що є згідним з вірою нашою і що їй суперечить. І в мене є безліч прикладів того, як е, практикуючі християни, люди доброї волі, е, вони просто не сприймають цих речей і намагаються відгородитися, відсторонитися від них. І я думаю, що наша совість, власне, є тим дороговказом, це голос Бога, який дає нам дух розрізняти, вміння розрізняти, власне, ці е, духовні речі.
Ну що ж, дорогі глядачі Радіо Марія, будь ласка, ставте вподобайки нашому відео, ширте в своїх соціальних мережах, застерігайте своїх рідних, близьких від святкування цього поганського, окультного, навіть сатанинського свята, як ми бачимо зі слів пана Любомира Стринаглюка, що це дійсно дуже-дуже небезпечний захід, який може привести нас і наших рідних до незворотніх, дуже важких наслідків, через які треба буде відповідати дуже-дуже серйозно.
Звісно, що ми маємо поглиблювати свої а, знання, і одна програма вичерпне, вичерпну відповідь нам не дасть, але тим не менше в правильному а, напрямку а, а, стимулює подивитися. Тому дякую вам, пане Любомире, за це а, включення. Дякуємо а, вам за прекрасні відповіді, за а, цей ефір. Дякую вам і слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Дякую всім радіослухачам і глядачам. До зустрічі!